Страшно занедбані поля. Це Івано-Франківська область. Страшно, страшно. 50% заросших, кинутих. Бачите, де лісом, де борщовиком, де чим попало. Це Прикарпаття. Це таке кругом. Де більше, де менше. Поля. Колись були. Випаси, поля. Бачите, далі теж закинуте. Страх Господній, Україна. Це ті, що кормлять. Скоро їх будуть кормити. Дивіться, які закинуті величезні поля. Клаптики невеличкі, бачите. Бідні якісь, незрозуміло чим засіяні. Ну, таке примітивне господарство на рівні Орала і Сохи. Оце Україна, дивіться. Жопа повна, повніша жопа. Це все були поля, все. Випаси, поля, поля, випаси. Дивіться, що тут. <laughs> Ні корови, ні свині, ні овечки. Бачите, я їду, я ще ні одного стада не бачив. Ні одного стада. А раніше тих стад було ні коняків, ні нічого. Коняків раніше було прив'язано. Мертво, пустка. Пустка, повна жопа. А не Україна.